Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про трошки інакше, а саме про збір, про допомогу е- З С У, Збройним силам України. Я член партії "Європейська солідарність", місто Івано-Франківськ, волонтер та депутат е, від обласної ради Івано-Франківська від "Солідарності". Недавно відкрив збір для дев'яносто третьої бригади на квадроцикли. п'ятдесят квадроциклів для е, З С У. Е, прошу, дуже прошу підтримати цей збір. Е, всі, хто можуть. Мета цього збору аж п'ятнадцять мільйонів гривень. дев'яносто третя бригада "Холодний Яр". Від нуля до життя два крапка нуль. Відео я залишу прямо в моєму відео, відео збору. Дуже прошу підтримати цей збір. Це дуже важливо. Реквізити, всі реквізити будуть в закріпленому коментарі під відео. І всі ті, хто можуть, підтримайте, будь ласка. Це дуже важливо. Не забувайте, будь ласка, про допомогу армії. Людина, яка збирає цей збір, ще раз повторюсь, волонтер та депутат Європейської солідарності Івано-Франківської обласної ради Юрій Глинський. Відео я залишу. Дякую вам. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо. Підтримуйте армію, зокрема наш збір. Це надзвичайно важливо. До нових зустрічей, друзі!
Вітаю! Мене звати Глинський Юрій, і я закликаю долучитися до другого надзвичайно важливого збору від нуля до життя два нуль на підтримку дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» та інших бойових підрозділів Зе Се У. Квадроцикли та баги є життєво необхідними транспортними засобами, оскільки дозволяють евакуювати пораненого, доставити Б К та виконувати інші бойові завдання. Разом ми переможемо. Дякуємо за донати. Чим більше донатів, тим ближче перемога.